Вітаю всіх на моєму каналі. Приїхала ось така посилочка на огляд. Побачимо, що тут у нас є. Так, одразу скажу, це не є вогнепальною зброєю. Ні в коєму разі. А тут у нас приїхали стартові пістолети, стартовики. Вони ж під холостий набій, шумові. Так, SUR. Що у нас тут? SUR TT33. Маленький такий кейсик. І ще один SUR 2608. Зараз ми їх окремо подивимось. Почнемо з маленького. Маленький такий кейсик. Ось відкриваємо його. Так, тут бачимо SUR 2004 або 2004, кому як зручно називати. З додатковим магазином. Ось такий субкомпакт. Це все можна придбати. Переходьте в Телеграм, бажаючи придбати. Телеграм в закріпленому коментарі або в описі до відео. Ось маленький, дивіться, який компактний, 9 мм. Компактний стартовий пістолет. Карманний такий, дуже маленький, реально маленький. Огляди будуть, відстріли будуть, все буде. Так, тепер подивимось, що у нас там далі ще є, який пістолет. TT-33. Можливо, вже бачили багато хто огляд, але тут трошки він оновлений все-таки. Такий мануал. Так, додатковий магазин бачимо чорний. Ті, що дещо гірше працювали, мали хромований магазин. Ось така комплектація, вони нові. Такі комплектації. В маслі бачимо SUR TT-33. Ось на затворі гравіювання та на самій рамі. Повністю металевий, із сплава ЦАМ. Ось ТТшник такий, будь ласка. Теж бажаючи придбати, можете отримати такого красення. Так, далі у нас далі ще один SUR 2608. В принципі, хто знає, той знає, що це за модель уже. Додатковий магазин, комплектація бачимо, в сурі вона подібна. Копія Вальтера ПП поліцейського пістолета. Маленький, навіть дещо менший за Макаров. Багато хто з Макаровим плутає його. Ось такий бюджетний пістолет.
Також його можна придбати. Якщо так розглянути з точки зору копійності, у нас TT33 чисто копійний такий армійський пістолет. Це у нас копія SUR 2608, копія поліцейського пістолета Вальтера ПП. Ось. А це, по суті, копія певного цивільного для прихованого щоденного носіння такого. Це взагалі такий дуже компактний пістолет. Далі на вас чекають огляди, відстріли. Тож до наступних відео.